Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.
Який чарівний гість прийшов до нас, малятка.
Вітаю всіх вас, добрі діти. Щоб зустрітись із вами, проїхав я півсвіту.
Святий Миколаю, тебе дітки чекали, пісеньку й вірші тобі готували. Ці дітки хороші, я точно це знаю. І пісню для тебе вони заспівають.
Красиво стало.
Ой, які чарівні.
І морозець, морозець, не щіпай нам щічки, теплі чобітки у нас, шукай рукавички, теплі чобітки у нас, шукай рукавички, морозець, морозець, плещемо в долоні, плещіть долоні. У дівчаток і хлопчаток носики червоні, у дівчаток і хлопчаток носики червоні. Гарно крутимося, гарненько. Покажіть, які ви красиві.
І мене навчіть трішки. О, я старенький теж трошки.
Покажіть Миколайку. А Миколайко буде гарно радіти за вас.
Ой, як так.
Швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Ручки помели, ля-ля-ля-ля-ля, снігу намели, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз.
Снігу ліпимо сніжки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз, плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не.
Але кожен буде мені допомагати.
Це наша красуня Домінічка.
А ні, що давай помагаємо.
Так. А що треба сказати?
Дякую.
Дякую. Це наш хлопчик Дем'ян. Так, це наша Софієчка.
Всі величають.
Матвійко. Ярослав.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.
Ой. Давай.
Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти.
Вітаю вас, любі діти. Щоб зустрітись із вами, проїхав я півсвіту. Нехай ні сліз, ні біди не буде в оселі. Дарунків багато приніс я сьогодні на це свято.
Миколай, Миколай, принеси дарунки. Ми тя будем величати, ім'я Твоє прославляти.
Молодець, голосиста яка. Ну, дітки, тоді підходимо, беремо подаруночки. І всі чемні діти будуть
Миколай, молися за нами, благає, ми тебе сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
радіти. І, звичайно, я для вас всіх Максимчик А тебе звати як? Як тебе звати? А тебе як звати? По прізвище тебе як?
Роман, Романчик.
Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
Ну, все. Магдалина. Так, треба назвати, як зва... як називаєшся.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.
Молодець. О, такий козак. Як звати? Маєш подаруночок. Як тебе звати? Чемний був? О, бачиш. А тебе як звати? Кашко Іва? Молоденька вам. Все, маєш подаруночок. Як тебе звати? Веронічка.
Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.
А тебе як? Яна, така смілива дівчинка. Діана Васильівна, добре, добре, так. Зразу вчителька. Будеш вихователькою колись в садочку. Діти, діти, щоб зустрітись із вами, проїхав я півсвіту. Лиш радість і мир несу я в оселі, щоб люди завжди були і дітки, завжди були веселі. Нехай сліз не буде, болю не буде. Дарунків сьогодні на це свято приніс я багато.
Святий Миколаю, тебе діти чекали, пісеньку й вірші тобі готували. Ці дітки хороші, я точно це знаю. І пісню для тебе вони заспівають.
Здійснились бажання Миколай у нас, здійснились бажання всеї дітвори. Миколай зіроньки свої. Здійснились бажання всеї дітвори. Він приніс малятам дарунки свої. Любий Миколаю, прощення прийми. Будемо слухняні, будем чемні ми. Будем пам'ятати заповіді всі. Хочемо ми жити в щасті і добрі. Будем пам'ятати заповіді всі.
Хочемо ми жити в щасті і добрі.
По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Все несе вже Миколай дітям подарунки.
Молодець. Валерія, подаруночок маєш. Кожен, хто має якийсь талант, має сьогодні показати. І кожен талант.
Ходить він завжди вночі, має лі дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде.
Молодець.
А ну ще хто?
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Молодець, серденько.
Хочу я побачити чудо, і сьогодні пати не буду. Довго-довго я не пала і тікала, і тікала.
Іди сюди, золотесенька, маєш, маєш.
А хто буде маму і татка слухати щоденно, то до того Миколая прийде недаремно.
Правильно, правильно. Бач, для тебе сьогодні те.
Щиро Миколая слухає і любить того свято Миколай серце його.
Ого. А, а подаруночок? Бачите.
Серед снігу подарунка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
На, маєш, до тебе завітав. Ну, йди, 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 покажи.
Листячко зелене золотисте стало, і осінь сніжницю щось малювало.
Боже, це співак наш. А ну давай ще ти.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріше, благаю, я до тебе помолюся і тихенько погорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Не наслухаюся. Так? Ну, бачу, що всі тут чемні діти, і буде за нас всіх Господь радіти. І, звичайно, я для всіх вас подаруночки приніс і припас. Тому ще, хто не отримав ще подаруночки, підходимо. Всі-всі, всі підходимо. Хто не отримав подаруночки?
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку.
Вітаю всіх, любі діти. Щоб стрітись із вами, проїхав я півсвіту. Лиш радість і мир несу я в оселі. Нехай люди і дітки будуть завжди веселі. Щоб сліз не було, не було біди, багато даруночків приніс я для вас сюди.
Нічка чарівничка глянула у шибку, ми затулим вічка, та заснем ми швидко. День були ми чемні, бо сьогодні знаєм, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну, і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше з усіх.
Молодець.
Молодець, Лук'янчик.
Прекрасне свято це у грудні, приносить віру в чудеса. І знають всі, що Тяжкі будні, віра у святі все спасає.
Молодець, чемна дівчинка.
Не свято в Україні, це свято казка й чарівне, що Миколай святій однині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий з неба оселю кожну зазирне.
Рости велика.
Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас і бачить все. Він чемних лагідно вітає і радість всім за це несе. В нього клопотів багато, позаходив кожну хату.
Молодець.
Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Ой, ти чемненька, маєш віршик.
Миколася, ти не казка, це не Дід Мороз. Ой ні, Миколайчику, будь ласка, ти заходь до мене сні.
Ой.
Хто щиро Миколая слухає та любить, того святий Миколай серцем приголубить.
Ой.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
От маєш де?
Миколай, шану кожен віддає, хто мальва його бере, всі він пам'ять подає. Через тебе, Божа ласка, не розходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Маєш.
А вітай у кожну хату і вітай знов і знов. Чемним дітям роздавай подарунки, як любов.
От.
До святого Миколая я молитву складаю, по святкові подарунки я його попрохаю.
Маєш под...
Даруночки це свято, та я молю не про те, бережи матусю тата, та рідний край цвіте.
Ось маєш под...
Усім дітям на планеті цукерочки принеси, ще й боля усіх здоров'ячка попроси. Дай Боже нашим дітям в мирі зростати, щастя, злагоди, любові і достатку мати.
Маєш.
Щастя дітям принеси, дорогенький Миколаю, добре візику із раю.
Ось маєш із раю подарунок тобі. Хто ще у нас залишився?
І Миколаю, угоднику Божий, на Божого Сина діяннями горять в твоїм серці молитви слова, по волі Господній ти чиниш дива.
Нами.
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить.
Святий Миколай.
Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Радо я б хотів змінитись, бути чемним, не лінитись, але марно це уже. Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
І знов даруночки свої розвозять саночками. Ангелики вітаються з усіми діточками.
Молодець.
Ще ніхто його не бачив, та у ліжечки дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки.
На.
Хочу я побачити чудо і сьогодні спати не буду. Довго-довго я не спав, Миколая все чекав.
Мо...
Тож тихесенько це поце, хочу я викрити очі, та не можу, навіть сплю. Миколай, тебе люблю.
Мо... І я тебе люблю, маєш подарунок.
Там гомонить, ангелики вітає, а чудотворець Миколай дітей благословляє.
Ой.
Всі всі діточки, всю нічку Миколаю і стане великий дар.
Ой, молодець.
Хай Богу дякують вони, що їх не забуває. І хай всі співають щиро всі, будь слави Миколаю.
Молодець, молодець.
Бо це найкращий дар ціни на нашім ріднім полі. Тож дав нам Миколай святий дарунок щастя і волі.
Має.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбинку повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України.
Ой, доля, доля тримає.
Дякую. Святий Миколай, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному за пари.
Цукерки смачненькі, ручки пухенькі, книжечок багато читати у свято.
Ой, молодець, маєш подарунок.
Отче Миколаю, я тебе благаю, принеси мені гостинці, скільки вміститься в торбинці, ані мало, ані багато, як розкаже мама й тато.
Маєш багато подарунків.
У кожній країні є своє свято, де Санта Клаус, де Дід Мороз, ми любимо Миколая, то нас багато. З нами Матінка й Божа і Ісус Христос.
Молодець, молодець.
Миколай з нами співає.
Будьте, діти, здоровенькі, будьте чемні, послушненькі, бо скоріше виростайте, тато і маму звеселяйте і помагайте.
Нам вже час іти в дорогу, спішимо на допомогу тим, хто в скруті чи в негоді, вирушати маєм далі. На все добре, прощавайте, через рік на нас чекайте.
Служить, тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколай.
Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не
Одержує.
Ну, а ви були чемною?
Я Здається, так.
Кашку їли, слухалися всіх.
Їла, слухалася.
А віршик розкажете?
Через поле, через гай ходить святий Миколай, несе нам пакуночки, щастя і даруночки.
Маєте подаруночки від Миколайчика. І на слідуючий рік я прийду ще вже з повною сумкою для вас.